Терміново. Пропонується к продажу стильна однокімнатна квартира в сучасному новобудові у самому центрі міста в ЖК Благовіст. Квартира з дизайнерським євроремонтом, виконаним із високоякісних матеріалів для комфортного життя під себе. Просторий хол плавно переходить у теплу, світлу та затишну кімнату, облаштовану якісними меблями і сучасною технікою. Усе залишається новому власнику. Будинок оснащений власною котельнею, що дозволяє обирати тип опалення електричне або газове. Локація максимально зручна. У кількох хвилинах пішки метро, Центральний ринок або площа Конституції, супермаркети, парк Шевченка, зоопарк та інфраструктура центру. Телефонуйте вже сьогодні.